Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Сьогодні ми будемо робити з дешевих заготовок стильні речі, будуарний набір. Беру я ось таку недорогу заготовочку скриньки, фанерна заготовочка. Підбираю до неї декор. Ось такий метелик в мене послужив ідеєю для цієї скринючки. Заготовочка у мене вже пройдена ґрунтовкою глибокого проникнення і вишкурена. Підбираю я декор, який би хотіла бачити на цій скринючці. Я задекорувала боковинки цієї скриньки відливочками з акрилового герметику. Ось такі відливочки, я їх наклею на клей дракон. Він гарно тримає ці відливки і дозволяє декорувати, фарбувати і так далі всю свою скринючку. Ось ці боковушечки, куточки, вірніше, я декорувала такими смужками самозатвердіваючої глини. Ось така самозатвердіваюча в мене легенька глинка, залишки. Забиваємо її в силіконовий молдик. І на той самий клей дракон я приклеюю ці кутики.
Ось так виглядає моя скринючка. Замінила я ніжки з золотих на ось такі металеві, більш бронзового відтіночку ніжки. Приклею так само я їх на клей дракон. Потім, як вони візьмуться, я ще для більш гарного тримання цих ніжок закручу туди маленькі шурупчики. Ось так це все виглядає. Залишаємо це все до повної просушки. На верхушечку я підібрала такі кутики, вирішила, що вони підійдуть більше сюди, ніж металеві. Це теж відливочки з акрилового герметику, і вони, мені здається, будуть сюди більш підходити і гармоніювати з декором на боковиночках. Так само приклеюємо на клей дракон і сушимо це все. Тепер мені треба приклеїти сюди і прикрутити замочок. Прикладаю я свій замочок і відмічаю олівцем на відливочках, де мені треба відрізати залишки цих відливочок. Відмічу олівчиком, де це все має бути, і канцелярським ножиком заберу шматочки відливків, які мені тут не потрібні. Ось так забираю я їх. Стараюся акуратно, щоб не дуже пошкодити фанерку на цій скринючці. Далі цей замочок я так само підклею на клей дракон, щоб він гарно тримався. Кутики я потім закручу свої невеличкі такі шурупчики. Але перед тим, як прикручувати цей замочок, я буду фарбувати свою скриньку чорною фарбою з усіх боків і з середини.
Лакуємо акриловим лаком після просушки, ретельно розносимо цей лак по всіх рельєфах, щоб не було підтьоків у нас лаку, гарно його розтушовуємо. Лакуємо зовнішню сторону нашої скриньочки, кришечку, а серединка в нас не лакується, тому що вона буде в нас задекорована зовсім в інший спосіб. Серединку я буду декорувати за допомогою флоку або бархатної пудри. Для цього беру скотч-клей, який додається до цієї пудри, і гарно розмащую його всередині своєї скриньочки. Розмащуємо дуже гарно, щоб не було пропуску, тому що якщо буде пропуск, туди флок просто не приклеїться і у нас будуть проміжки негарні. Розтушовуємо, розносимо ретельно цей скотч-клей і залишимо його до прозорості. Він повинен бути прозорим. Коли він стане прозорим, це буде нам сигнал, що треба засипати наш флок. Флок я взяла бронзовий, щоб він гармоніював з нашим зовнішнім декором. Поки підсихає серединка, на висушену поверхню скриньочки я методом сухого пензля наношу, виділяю рельєфи металіком античною бронзою. Відбиваємо пензлик об папірчик і наносимо <clears throat> цей металік по рельєфам. І також я наношу і по самих боковиночках, щоб трішечки додати яскравості чорній фарбі, так би мовити, її трішки пристарити. Ось такий вигляд після цього має моя скринючка. Далі я взяла металік Червоне золото і пройшлася вже ним тільки по рельєфах, не зачіпаючи самі стінки цієї скринючки. Тільки випуклі оці рельєфи. І тепер вони мають, наша скринька має такий більш закінчений вигляд, рельєфи виділені на фоні цієї античної бронзи. І це так гарно виглядає. Верхушку теж виділяємо всі ці рельєфи, кутики. І ось так виглядає наша скринька. Тепер беремо флок і густо-густо засипаємо серединку нашої скриньки. Засипаємо густо-густо, тепер закриваємо і дуже ретельно її притрушуємо між собою, щоб він розсипався там усі кутики, усі щілинки. На білий папірчик залишки витрушуємо. Він висипається, залишки флок, він дуже гарно висипається, і пересипаємо їх назад в нашу бутилочку, пляшечку нашу маленьку від флоку. Так виглядає середина. Тепер я можу приклеїти свій замочок. Приклею я, як я говорила раніше, на клей дракончик. У мене золотий голд дракон, золотий дракон, він гарно тримає цю всю фурнітурку. Але враховуючи, що це замок, я ось в ці дірочки, які є, ще вкручу шурупчики невеличкі, щоб він гарно тримався і ми не відклеївся, коли ми будемо відкривати цей замочок. На пензлику у мене ще залишилося металік, я пройшлася ще й по замочку. Вирівнюю свій декор, який в мене буде на верхушечці. Так само на клей дракон приклею метелика одного і зверху ось цього об'ємного метелика. Це колись була брошка, дуже така цікава. І тепер вона послужила мені декором для цієї скринючки. Я її спочатку підклеїла на клей дракон, але потім все-таки додала ще краплини гарячого клею, щоб вона вже трималася у нас і не відпала в подальшому. Ось тепер я вкручую сюди шурупчики. Перед тим, як вкрутити шурупчик, я зробила шилом невеличкі дірочки, щоб легше було вкручувати шурупчики, щоб вони туди гарно зайшли.
Ось так виглядає наша скринючка. Вирішила я на серединку кришечки теж додати такого метелика. Приклею його на клей, так само на клей дракон. І ось ці верхушечки, кришки і серединки ще раз пройдуся бронзовим металіком. Далі я вирішила додати трішечки шарму своєму метелику і наклею на нього, так само на клей дракон, такі невеличкі стрази. Така в мене стрічечка стразів. Ось я їх розрізаю, відрізаю стільки, скільки мені потрібно, і прикрашаю метелика, щоб він у нас не був таким сумним. Буде він такий у нас богемний, весь в стразах. Ось така краса вийшла в нас з дешевої фанерної заготовочки. Далі перейдемо до рамочки. Рамочка в мене звичайна пластикова старенька рамочка. Тут картинка, яка була вже давно вицвіла. В першу чергу я розбираю цю рамочку. Виймаю звідти цю картиночку, яка нам не потрібна тут зовсім. Протираю я рамочку спочатку вологою серветкою перед подальшим декором, тоді м'якенькою ганчірочкою і знежирюю її спиртом, щоб нам на неї гарно лягла фарба. Знежирюємо з усіх боків і далі ми беремо чорну фарбу і ретельно зафарбовуємо цю рамочку. Стараємося попадати у всі ці виямочки, квіточки, щоб не було у нас пробілу. З двох боків я двома шарами фарби зафарбувала рамочку. Зробила я зразу дві рамочки. Висушила ретельно і тепер так само античною бронзою я проходжуся по нашим рельєфам, щоб наша рамочка мала такий самий вигляд, як і скринючка, щоб це був у нас такий єдиний ансамбль. Знизу теж проходимося цією античною бронзою, щоб не випадало з ансамблю наша рамочка. Далі я буду декорувати серединку. Є у мене ось така картоночка, на неї рельєф вибитий. Вирізала я її по розміру нашої серединки рамочки. І тепер так само зафарбую ретельно чорною фарбою, висушу гарно і додам, так само виділю рельєфи бронзою, античною бронзою. І цей рельєфчик у нас тут шикарно буде виглядати. Прикладаємо його до картонки, яка у нас була всередині. Я навіть його не приклею, просто прикладаю, щоб можна було потім міняти цей декор. Прикладаємо ці картоночки і закриваємо цими замочками, закриваємо, щоб не випадав наш картон. Далі я цю серединку буду декорувати метеликами. Є у мене ось такі метелики, я їх буду приклеювати сюди на серединку на двосторонній скотч, не тоненький, а такий, як же він називається, товстенький <laughs> скотч, щоб вони не прилягали, а трішечки були якби в повітрі. Роблю я два великих метелика, приклею на цей скотч, і на ці великі метелики теж наклею шматочки цього скотчу, і на них приклею метелики меншого розміру, щоб теж вони не прилягали, а якби були трішечки в повітрі. Ця техніка називається папертоль.
Ось так виглядають мої метелики. Далі я ще приклеїла такі металічні напівбусинки їм посерединці метеликів. І так само я прикрашаю їм вусики і крильця стразами, щоб вони гармоніювали з нашою скринючкою. Стрази я так само з цієї своєї стрічечки стразової відрізаю стільки, скільки мені потрібно, і приклеюю їх на клей дракон. Ось вусики роблю і по одній стразинці чіпляю ще на крильця. Ось такий шикарний набор у нас вийшов. Такий комплект для спальні. Я рахую, що це в нас буде будуарний такий комплект, скринька для прикрас і ось така рамочка з метеликами. Сподіваюсь, вам сподобалась ця ідея. Мені хотілося показати, що із звичайних недорогих, зовсім дешевих заготовок можна зробити таку шикарну річ. Дякую, що ви були зі мною, що ви дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, коментуйте. Мені буде приємно почути ваші відгуки про мої роботи. Тисніть на дзвіночок, щоб бачити подальші надходження відео. Донатьте на ЗСУ. Слава Україні!